Ford Focus – це не просто авто, це стиль у русі. Машинка в нас іде третього покоління 2013 року, 2.0 дизель на механічній коробці. Машинка в нас в універсалі, в дуже гарному стані. Авто привезене в нас з Німеччини, 228 тисяч пробіг, також без пошкоджень, в рідній фарбі та в гарному своєму окрасі, в чорному кольорі. Чому це авто варте уваги? Економія, бо дизель, надійність, бо механіка, та практичність, бо універсал. По комплектації. Багатофункціональне кермо в нас, круїз-контроль та повний електропакет. Двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь та мультидисплей з підключенням Bluetooth. То чому не купити це авто за 9,5 тисяч?